По-перше, те, те, що ця людина може, е, якщо міру,
Запобіжного заходу.
запобіжну міру йому оберуть вільно пересуватися, скажімо так, по місту, ця людина може втекти або за кордон, або у Крим, там, де у нас по...
Ну, ось прокурор просить електронний браслет, щоб він слідкував.
Це не допоможе, тому що ми бачили в Україні дуже багато таких випадків, коли тікали. Не, не в тому справа.
Будь ласка.
Всі оці е, подяки, і, е, які свідчать про те, що Шурко е, розвивав міськводоканал і вніс багато е, корисного в міськводоканал, це все неправда. Із е, кранів тече реально болото, це ми можемо е, підтвердити відеоматеріалами. Е, фекалії е, стікають у річку просто напряму через те, що ця людина просто розвалила очисні споруди, яких нема, вони не працюють на жоден процент. Е, труби, які були залізні, водопровід, так, вони міняються на пластикові, які не відповідають нормам, е, через, через що е, постійно у людей немає води. Перебої з водою абс- от постійні. Е, також хочеться сказати, що його багато майна у людини може бути зареєстровано на родичів. Родичі ці можуть знаходитися в Криму. По нашим свідченням є такі люди. І є така можливість втекти в іншу країну. Це місто Первомайськ саме страждає через цю людину. Через неякісне надання послуг, через занадто високий тариф сімнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки за куб води. Ну і також хочу сказати, що у прокуратурі та міліції є безліч кримінальних справ, які заведені саме громадськістю, з ініціативи громадськості на цю людину. За два роки жодне з них не було розслідуване.
У вас є документи, підтверджуючі, що є кримінальні інші провадження?
Все ви можете запросити їх.
Я питаю вас, будь ласка, відповідайте на питання.
У мене зараз наразі немає.
Немає. Будь ласка, продовжуйте.
Е, і ще є свідчення, що до прибанкротного ем, стану, е, якщо не помиляюся, в дві тисячі третьому році, я не пам'ятаю, як точно звучить е, вирок суду, але е, був причасний та винен е, саме Сергій Васильович Шурко.
Про це у вас є документи письмові?
Е, це ви можете також запросити, у мене наразі немає.
У вас є? Будь ласка, ще щось бажаєте доповнити?
У нас є заяви, які були подані, в тому числі і кримінальне провадження відкрите за погрозами цього Дмитра.
Будь ласка, я зараз не ну ми ж, ну ми ж допитуємо свідка. Ну, будь ласка.
Щодо, так, щодо погроз розправою мені та моїй сім'ї, тобто дружині разом з дітьми, неодноразово і дзвонили, і підходили на вулиці.
Конкретно підозрюваний?
Саме так, саме ні, від його людина, яка саме казала, я Э, Сергей Васильевич говорил, что ты мне, э, что ты ему предоставляешь э, много неприятностей, или успокойся, или мы тебя поломаем, ты нужен семье целый.
Саме підозрюваний до вас підходив? Ви зверталися до правоохоронних?
До правоохоронних органів зверталися неодноразово, е, власне, е, внесені.
Відомості внесено до єдиного реєстру досудових? Внесені відомості.
Це саме до можливості тиску.
Будь ласка, якщо ви заважа... ви заважаєте, я вас вислухаю, дайте свідку доповісти суду те, що він бажає. Будь ласка, не треба порушувати порядок. Я вас слухаю, ще щось бажаєте додати?